Вітаю, я Олена, і сьогодні хочу розповісти вам про свої відгуки, те, що використала, що закінчилося у листопаді місяці. Порожні пляшечки, погнали! Отже, рандомно все виймаю, показую, тут буде досить цікаво. Перше, що хочу вам показати, це ось такий міцелярний гель для інтимної гігієни Sensitive Care для дівчат від 3 років. Брала я цей гель для донечки. Написано, що не містить барвників, парабенів, SLS, LES, 300 мл, надовго вистачило. І сама я користувалася, ніяких подразнень, нарікань немає. Буде гарна ціна, ще буду брати. Гарний дозатор, спрацьовує просто до кінця, має досить такий нейтральний аромат і, в принципі, непоганий засіб. Ну і взагалі цей бренд Lingerie досить такий класний, <laughs> так що можу вам їх рекомендувати. Або якщо ви купляли для своїх дівчаток такі гелі, або ще якісь можете порекомендувати, то я залюбки почитаю все в коментарях. Наступний засіб. Я навіть залишила ось одну штучку. Замовляла я їх на Тему, і в моїй розпаковці на Тему є ці засоби, всі продукти. Ось так це виглядає. Це така серветочка, яка кріпиться до <laughs> вашого унітазу, от, і дає такий, ну, досить такий свіжий морський аромат. Залишила ту серветку як зразок. Значить, коли вона з однієї сторони ніби така клейку основу має, а з іншої вона така більш гладка. Отже, вистачило її, ну, цієї серветки вистачає на 2 рази змити бачок води. Тому тут їх досить багато, здається, 100 штук, якщо я не помиляюся. Якщо замовляєте на Тему, спробуйте, але не очікуйте якогось такого вау-результату чи якогось аромату в туалеті не буде. Але я хотіла спробувати, вони досить бюджетно, я тоді їх купувала, то можете собі придивитися. Наступний засіб, це від Farmasi, виготовляється в нас в Україні, 450 мл об'єм, видалю будь-який жир. Цьому засобу я готова співати оди, і дуже... У мене є одна клієнтка, яка теж, між іншим, зараз знову маю замовлення на ось цей засіб. Справді дуже гарно виводить різні жирові забруднення, чи на плиті. Я дуже гарно ним відчищаю решітки на плитці. Ви знаєте, що я беру це в ванну, набризкую ось цей засіб. Відходить вся така іржа, липкість часом буває, та все ще змішано з пилюкою, і цей засіб гарно з цим всім справляється. В принципі, можу вам рекомендувати, якщо ви замовляєте чи маєте якийсь доступ до компанії Farmasi, то придивіться до цього засобу.
Ще хочу вам сказати, що працювати з таким засобом тільки в рукавичках, тому що він досить таки агресивний і ваша нігтьова пластина, шкіра <laughs> на руках буде вам зовсім невдячна, якщо ви будете працювати без рукавичок. Тому що злізе вам усе. Так. Наступний засіб вам покажу ось такий, це від Лівеста «Щасливий кавун» гель для душу. Він був ось такого червонуватого кольору, мав справді такий досить приємний аромат кавуна, гарно пінився, очищав. Він ще в мене стоїть в літо, я вирішила його добити. Вже десь ось так залишалося, чесно, вже не хочеться зараз в осінню користуватися таким яскравим ароматом кавуна. І я десь ось цей залишок вилила зараз, використовую як мило. Що помітила, що трошечки як мило, бо до того я влітку мені було нормально ним користуватися як гелем для душу. Але от зараз помітила саме як мило, то мені здається, що воно має таку здатність трошечки підсушувати руки. Або це ще зв'язано з тим, що зараз похолодання та вже і частіше якось, коли миєш руки, вони хочуть все ж таки більш якогось живлення і зволоження. Ну, я не знаю. Але влітку цей гель працював дуже класно. Коли їздили на басейн з донечкою, там вмивалися, <laughs> та душ приймали, то брали цей засіб і все було добре. Використала і все. Не знаю. Зараз тільки на ринку дуже класних якихось таких гелів для душу різноманітних із ароматами різними виходять постійно якісь новинки. Зараз дуже бачу популярні такі олійки для тіла, Б'ютера є дуже класні різні аромати, то буду тестувати, буду пробувати щось нове. Ось в такому вигляді це в мене баночка дитяча Honey Bunny, ополіскувач дитячий для ротової порожнини. Якось так сказала Honey Bunny, <laughs> ніби я десь якомусь американо. Так, це ополіскувач дитячий для ротової порожнини з 3 рочків. Теж не вперше беру, донечці подобається і аромат, і події, і тут такі милі оці щенячий патруль, всі персонажі. Єдине, що стоїть от в ванній кімнаті, ця наліпка така неестетично трохи виглядає, але сам засіб досить таки непоганий. Так. Ще одна велика баночка – це мультивітаміни від Swanson Kids. Тут у нас було з різними смаками, 60 таких желейних таблеточок. Тут є, як мультивітаміни, дуже багато різних компонентів, таких біодобавок: вітамін А, вітамін С, вітамін Д, Е, В6, фолати, вітамін В12, біотин, цинк, так, ще там щось, коротше. І цих зранку я давала донечці по два жуйчики. Приємно, вона любить таке, знаєте, щось навіть замість зранку хочеться щось такого солоденького, то краще з'їсти собі ось таких дві желейки, так, і мати Власне, заспокоїтися з цим солодким. От, і непогано, і плюс корисно, так, бо тому що це тут вітаміни. Давненько я <laughs> на таких практикую. Зараз помітила, на IHERB є гарні знижки, все, але я щось там зараз не роблю замовлень. Не знаю, треба буде. Хоча ми здавали аналізи, оце в кінці літа, в принципі, в неї все добре, але все ж таки якісь добавки, чого там бракує. Зараз у нас сонечка, бачите, за вікном сіро, це вже не знаю, тиждень, напевно. Тому бракує нам і сонечка, та, тому вітамін D3 це як потрібен в організмі. Можливо, ще передивлюся до якихось вітамінів наших українських, які нам, здається, в минулому році сімейний лікар навіть прописувала, рекомендувала якісь. От піду до неї і запитаюся, і вже, відповідно, <laughs> зроблю якісь висновки, що треба, що не треба. От, але взагалі-то бажано здати аналізи та, на вітамін D3, подивитися, в чому недостача, та, чи будь-якого вітаміну. Тому то таке, кожному індивідуально, комусь треба, хтось приймає, хтось не приймає. Це кожному індивідуально, хто собі як запланує. Але ці вітаміни мені сподобалися, це ж у мене не перша баночка таких, вона вже з'їла, я не знаю, скільки таких банок, ну взагалі за весь період, скільки часу я замовляю на IHERB, не за один раз. Так. Далі вам покажу ось таке крем-мило від Greenway. Завжди беру, коли є акція. В покупочках вам ще не показувала, але зараз взяла оце на Чорну п'ятницю, були класні знижки, то взяла мед і молоко, продивіться, там 1,5 літра, щось за 40 гривень, щось таке в магазині. От, це у нас була медова груша, насичення та зволоження, медова груша та олія аргани. Що я хочу вам сказати, дуже приємний, делікатний має аромат, класно вимиває, що ще можна говорити багато про мило. І це такий розхідник, який, знаєте, налили в баночку і тільки там пройшло 2 тижні і дивишся, що, чи воно вже закінчилось, чи ні. Так, далі в мене закінчилась ось така пінка для бриття від My Body Sensitive мигдалева олія. Тут 200 мл об'єм. Закінчила і, напевно, більше повторяти таких пінок не буду. А буду користуватися, ну, знову-таки, в мене є, що в мене є? Зараз від Gillette, зразу на пару з чоловіком зараз користуємося. Ця пінка не дуже мені сподобалася, тому що перед її використанням треба було отак от її струшувати, тому що тут окремо виходила ось така якась рідина, і сама пінка була ось такого кольору, як ось тут, такого оранжевого, делікатно. Коли отак от струсили її, то сама пінка тоді виходила. Якщо не струсив, забув, то виходила така якась водичка, капала помаранчевого кольору і фарбувала все довкола. Тобто тут якийсь барвник не був, ну, як на мене, якісним. По аромату вона мені сподобалася, по дії так само, єдине ось такі от неприємні нюанси. От. Але, кажу, напевно, що моя найулюбленіша це була з алоє. Щось я зараз навіть на них не звертала уваги. Так.
Наступні це у нас Giggles, серветки з АТБ, найкращі, виводять будь-які забруднення, <laughs> навіть жирну пляму, якщо свіженька вона. Тому можу вам їх рекомендувати. Хто ще не пробував, ви потім мені подякуєте в коментарях. Так, закінчила я ось такий крем. Це швидше, так, це крем для рук, бо в мене ще було таке молочко для тіла в такій подібній. У мене була біла баночка і ось така ніжно-рожева. Довгенько вона в мене стояла, тому що мені незручно було з неї діставати. От коли працював ось цей дозатор, то все добре, але там все по стінках, дуже багато продукту і таке інше. От, і мені не хотілося на неї користуватися, тому довгий час вона в мене стояла, а тепер собі думаю, перед Новим роком стоїть та баночка, стоїть, ніби гарно, пилюкою припадає, але ж треба ж продуктом користуватися. Тут 100 мл об'єм, торгова марка About Body. Бачила, в цьому році вони також мали такі набори подарункові, можна було собі такі кремчики замовляти. От, ну, але кажу, тут не дуже зручно оце все виколупувати і потім оце все діставати. Спочатку ти дістаєш ось таку от патичком, мажеш на себе, потім ти отако починаєш ту банку тако витрушувати, трусити, щоб звідти щось випало, якийсь кусок крему, щоб намастити обличчя. Ну і ця банка, вона пластикова і дуже така міцна, ви її, ну, не зігнете ніяк. Але по дії, по аромату мені <laughs> ці креми дуже сподобалися. От, так що тут вже вибираєте ви самі. Так, далі покажу вам, закінчився в мене ось такий бальзам філер, гіалуронова кислота 72 години, зберігає вологу у волоссі та полегшує розчісування для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Хочу вам сказати, що ця штука є робочою. Тут 200 мл об'єм. Буквально вчора ввечері мила волосся. Власне, цією серією в мене є і шампунь, в мене є і маска, і ось цей бальзамчик. Ну, вчора я вже брала маскочку для волосся, от, бо цей бальзам філер мені закінчився трошечки швидше, бо на кінчики додавала я і донечці, тобто використовувала і донечці. Але будьте обережні, тому що це все ж таки дорослі засоби, навіть дитині 9 років, ну, не бажано таке, звичайно, використовувати. І десь дуже тільки делікатно на кінчики, отако от. Але хочу вам сказати, що навіть на дитячому волосі я бачила результат, дуже воно ставало таке гладке, м'якеньке. От, ну, <laughs> і донечка завжди просила дати їй ось цього засобу, тому що справді ця штука працює. От, і бачите, і моє волосся теж таке досить сухе на кінчиках, але з цим засобом ця лінійка мені підійшла і мені насправді дуже подобається. І навіть коли от змивала цю масочку вчора з волосся, то волосся таке гладеньке, тобто воно навіть в вологому стані, тако пальцями проводиш, і воно так просто пролазить, та? Немає якогось такого, що там десь застрягають ті пальці чи ще щось. Ну, класна ця штука, розгладжує справді і зволожує. Можу вам також рекомендувати, якщо дивилися, то Беріть. Так, зазвичай я вже не показую таких штук, але в покупочках, десь, здається, я показувала, чи десь хтось мені написав в коментарях, що цей засіб нічого не робить і що навіть немає від нього кольору, тобто він не зафарбовує воду. Я тут намагалася прочитати, що, можливо, є засоби бреф, які зафарбовують воду, але тут ніде не вказано, що саме ось цей бреф має зафарбовувати воду. Я беру тільки ось такий класичний з лимонним ароматом, бо цей лимонний аромат мені подобається зі всіх брефів найбільше, які я перепробувала. От, але тут ніде не заявлено, що цей бреф має зафарбовувати воду. Він дає тільки піну і якийсь делікатний аромат. От. Тому періодично купую і тільки такий. <laughs> Води мені він не фарбує, звичайно, бо тут і не заявлено, але дає такий приємний цитрусовий аромат в туалеті. Все, що я від нього і очікувала, все він мені дає. Так, давайте покажу ще з побутового ось такий Wells Natural, кисневий відбілювач плюс підсилювач прального порошку. А використовую його тільки як кисневий порошок. Тобто засипаю стільки тут вказано, заливаю кип'ятком, щоб була дія. І дуже гарно працює на кухонних рушниках, або якщо у вас є білі рушники, але дивіться, який склад того рушника. Тому що якщо ви акрилові рушники запхаєте у кип'яток, то відповідно вони вам змінять вашу форму і деформуються. Тут ще треба вважати. Але, наприклад, як я роблю? Беру тазик, засипаю того засобу, заливаю кип'ятком і даю йому, тобто там відбувається певна реакція, воно починає також шипіти, утворюється якась піна. От, і тоді чекаю приблизно там хвилин 20 до півгодини, яка відповідно мені температура потрібна і що я буду прати. Та? І тоді вже замочую ці засоби. Також світла шапочка в донечки була, то відпирала. Єдине, там вона теж була з акрилом і з якоюсь такою домішкою. А ще, що я досить таки чекала до такої температури, можна сказати, 40 градусів, та, щоб не сильно ця шапочка потім збіглася і щоб вона могла її вдягнути. От. Але в минулих порожніх баночках я вам вже показувала, що мені найбільше подобається зараз продукція від Донату. Тому щось десь коли спробувати буду, але Донат зараз для мене то номер один.
Так, також використала одну масочку 8 секунд від Масіл на кінчики волосся в нерозведеному вигляді. Виливала ось так всю рідину на долоньку. Отак от зразу прямо на своїй долоні робила ось цю масочку, та трошечки, бо коли, відповідно, коли долоні вологі, виливаєте ту рідину, отак от протираєте, і воно утворюється якби маска, така густина робиться на ваших руках. І, відповідно, все наносила на волосся, на кінчики мається на увазі. Тримала, ну, не знаю, ну, хвилини дві і змивала, теж досить непоганий результат, приємний аромат. От то <laughs> нарешті не танцюю танці з бубном, не розвожу це в окремому якійсь тарі окремій, так, а відразу все на волосся наношу, і так воно гарно працює. Так, ну що ж, залишилось нас вже досить таки мало засобів. По догляду за обличчям закінчився в мене ось такий засіб. Це мініатюра від Celimax, це гідрофільна олія. Приємний аромат, гарно справлялася з макіяжем, але не зі всім. Я помітила, що <laughs> все ж таки той олівець від Avon з блискітками. Також в мене є олівець коричневий, та будь-який олівець від Avon, той, що з блискітками, серія Diamond, воно не домиває до кінця. Спочатку потрібно <laughs> все ж таки пройтися якимось ватним диском, а потім вже вмиватися гідрофільною олією. І все ж таки пізніше, часом таке буває, що і то ці продукти не всі справляються з тим, бо все ж таки блискітки якісь залишаються під очима, то ще додатково вже ватним диском проходжуся тоніком під очима і дозмиваю свої <laughs> залишки тих блискіток, збираю по обличчі. Але сам продукт досить непоганий, в принципі, можу вам рекомендувати. Мені він справді сподобався і вистачило його надовго, тому що його не потрібно, цього засобу, багато. Все ж таки олійка, вона в руках, ну, розмилюється і на обличчі так само гарно все очищає, подразнень на очах ніяких немає, алергії ніяких не викликала. Взагалі гідрофільні олії – це гарні засоби для макіяжу вашого обличчя. Так, з декоративної косметики закінчився в мене ось такий крем від Missha BB з SPF 40, 42 в номері 23. Що дуже зручно, що тут дуже класний дозатор, який видав повністю до кінця вам засіб. Я зрозуміла, що для мене, брюнетки, підходить номер 26, і в мене в мініатюрі є версія номеру <laughs> 26. От, і цей колір мені підходить для мого типу шкіри та для мого кольоротипу. От.
Цей все ж таки трошечки за світлий був і за сірий. Це номер 23 Natural Beige. От, тому тут ви вже дивіться, якщо вам хтось з людей, з блогерів рекомендує засоби, звичайно, що там по відео, по якомусь інших таких версіях ви не можете собі обрати цей засіб. У нас, я не знаю, де можна просвочити. Я, знаєте, методом тику вибирала номер 23, я думала, що мені підійде, але все ж таки номер 26 мені найкраще підійшов. Він такий середньої густини, цей крем, гарно розноситься на обличчі, гарно виглядає, він не виглядає маскою. Його потрібно небагато, тому що якщо нанесете багато, то ваша шкіра буде така прям геть, знаєте, повністю як заполірована, і мені здається, що його буде видно на обличчі. Я наносила десь його, ну скільки? Мені одного інколи натиску вистачало, щоб рознести його на все обличчя, і тоді такий у вас натуральний ефект на обличчі виходив. Та? Ну, ніби і ви і з тональним, і ніби і вирівняли тон обличчя, але при тому тонального не видно на вашому обличчі. Тому цей крем мені, в принципі, в теорії сподобався, комедонів ніяких мені він не викликав, пори мої не забивав, тому що в мене вони занадто розширені, та, в ділянках. Тому в мене зараз стан шкіри, <laughs> де постукати, в гарному стані, тому я тішуся. Я тішуся і <laughs> не знаю, цей крем, звичайно, мені нічого не допоміг. Тут більше догляд, більше харчування, ну, якісь робота над собою, звичайно, але цей крем <laughs> можу вам рекомендувати, він класний. От, і наостанок, ага, хочу вам показати. Так, цей крем в мене відправляється в... Бачите, скільки в мене порожніх пляшечок за рік, він відправляється до них. Скільки треба в тому житті вам тої декоративної косметики, так? І ще покажу вам один засіб, це ось така, це не олійка, це у нас був, здається, блиск для губ від Ламель, серія Subliminal. Це просто шикарна знахідка, це мега класна рідина, <laughs> мега класний засіб. Буду хвалити, нахвалювати. В мене в номері 01, ні капельки не жалію, що я його взяла. Тут об'єм у нас досить невеличкий, його тут 2,7 мл. От, дивіться, якийсь тут класний, дуже такий м'якенький спонжик. Я ще тут, напевно, я стопер зняла, щоб довикористати його повністю-повністю до кінця. Звичайно, що я так це і зроблю, але він дає відтіночок, так, отак як тут він на спонжику, такий відтіночок 01, такий він і дає вам на вустах. Найчастіше я його як використовувала. Олівчик мій улюблений, напишіть мені в коментарях, хто знає, який від LCF. Сьомий, правда? От, і по контуру, і ось цей блиск. Мега класне комбо було, дуже гарно зволожує вуста, подивіться, як.
Блистить. Не розтікається, нікуди не дівається, губки ваші зволожені, живі, такі, знаєте, це мої губи. <laughs> Я ніяких ботоксів нічого не колю, ніяких підколів собі ніде не робила. І ніколи. От, тому можу вам цей засіб рекомендувати. От, я думала, що я собі повторю, але повторила, не повторила, а купила дещо інше, бо теж хочеться щось постійно тестувати нове. Але якщо буде якась класна ціна, ну і в мене блисків для губ дуже сильно багато. Якщо буде якась класна ціна, то я би справді повторила цей блиск, бо він і нереально має дуже приємний аромат, такий солодкувато, цукерковий. Можливо, навіть і ванілька якась є. От зараз під Новий рік, коли тут хочеться якоїсь випічки, якогось солодкого, щось такого ніжного. Ой, це мега класна штука, так що я вам її також можу цей блиск рекомендувати. От такими були мої порожні баночки за місяць листопад. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то я вас запрошую підписатися, тому що на ньому буде ще дуже багато всього цікавого. Поставити вподобайку даному відео, якщо воно вам було корисним та сподобалось. Також можете його собі поширити серед своїх друзів, можливо, мої рекомендації комусь стануть в пригоді. Дякую вам ще раз всім за перегляд. Бережіть себе і разом до перемоги. Бо тільки в єдності наша сила. Всім па-па!